Вітаємо вас, дорогі друзі, на каналі Церкви Надія. Сьогодні ми бажаємо порозмовляти на одну цікаву тему про певну сторону життя церкви, яка мало висвітлюється в ефірах. Зазвичай в людей є таке уявлення, що церква – це коли люди приходять, моляться, Біблію читають, інші духовні речі роблять. І справді церква звертає немаловажну увагу на літургічне життя. І тут відбувається багато важливих духовних речей. Але церква – це не лише про духовне. Ми поговоримо про господарську сторону життя церкви. І сьогодні в гостях в нашій студії є головний господарник церкви, брат Ілля. Тому наші питання будуть поставлені для нього, і він спробує відповісти про те, що відбувається в церкві Надія в плані господарчої частини. Тому, брат Ілля, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
І моє перше питання буде досить таким простим. Давай ми спробуємо познайомитися з тобою. Розкажи, будь ласка, коротко про себе і про свою родину.
Одружений, маю чарівну дружину. Бог благословив нас трьома діточками. Ну і все.
Дуже дякую, дуже коротко, лаконічно, ну і зрозуміло. Певний час ти займаєш дуже відповідальну посаду в церкві, це посаду господарника або адміністратора, так як ми це називаємо. І моє питання все ж таки, що спонукало тебе погодитися на таку посаду? Справа в тому, що всі розуміють, що це не сидіти на лаві і спокійно слухати проповідь пастора, а це ж потрібно працювати і багато працювати. От як би ти відповів на таке питання?
Ну, по-перше, коли я отримав таку пропозицію, я дуже багато молився, тому що до цього вже я ніс служіння, служіння співу, і я розумів, що два служіння фізично я витягнути не зможу, якісно. І я розумів, що і те служіння я просто так кинути не можу. Але Бог, Він влаштував так, що те служіння, яке я ніс до цього, взяв інший брат, почав нести його, і По-друге, також я радився з моєю дружиною, тому що я розумів, що це служіння, воно займає досить багато часу, якого я маю приділяти саме тут, на території церкви. І третє, напевно, це воно насправді мені дуже подобається. Я отримую від цього служіння задоволення.
Мабуть, це саме важливе. Бо коли людина робить будь-яку справу з душею, то і їй приємно, і іншим приємно, і ми справді бачимо реальний результат. І я скажу, дорогі друзі, що за останніх, до речі, скільки часу ти вже в цьому служінні знаходишся? Приблизно.
Приблизно 2 плюс-мінус роки.
Приблизно 2 роки. То я скажу, як спостерігач зі сторони, дуже багато що змінилося на території церкви і в самій церкві. А тому в нас є про що порозмовляти. І моє наступне питання, яким господарством взагалі володіє церква? І яке призначення того, що ми маємо?
Господарство насправді дуже велике. Ми маємо центральну будівлю, в якій проводимо зібрання, верхня зала, нижня зала, дитячі класи, дитячі кімнати. Також ми окремо маємо кухню, яку використовуємо для різної випічки, різних смаколиків не лише для себе, але й для наших військових. Також ми маємо хостел, який служить для тих людей, які тим чи іншим служать в нашій церкві. І час від часу вони там живуть. Також ми маємо парк свій, також ми маємо велику зелену зону, яку використовуємо для різних заходів, для весілля, для різних церковних заходів, для дитячих таборів, молодіжних таборів. Також ми маємо напроти церкви нашої дитячий майданчик, яким користуємось не лише ми, а й мешканці нашого села. І ми за ним доглядаємо і обслуговуємо.
Ну, як ви бачите, господарство справді велике, дуже багато позицій. І моє питання, як тобі вдається все це обслуговувати? От, хто тобі допомагає і взагалі як ти організовуєш ці всі процеси? Як адміністратор, господарник?
Ну, за різні служіння відповідають певні люди. І, наприклад, ну, прибирання, кочегар зимою, в нас є відповідальні люди, які роблять цю роботу. По догляду за територією я стараюся залучати більше підлітків, молодь. Є різні також більші проекти, які Оголошуємо суботник в церкві, і приходять і старші, і жінки, і чоловіки, і молодь.
Тоді наступне питання. Все, що має церква. Ну, ти перерахував дуже багато різних позицій. Взагалі, це для кого? Це лише для прихожан, які відвідують церковну територію, чи захожі, односельці, поруч нас місто знаходиться, вони теж мають право цим користуватися?
Я думаю, так, мають право, але зважаючи на наші вимоги і на наші правила.
Угу. Тобто все ж таки існують певні правила, яких потрібно дотримуватись, щоб був порядок.
Так.
Добре, зрозуміло. Я думаю, це дуже логічно для того, щоб ця територія вона підтримувалася у відповідному стані. Ну, всюди має бути порядок. І як ви бачите, що от адміністратор, він про це говорить. От, і це справді практикується. Добре, одна із позицій, яка тут згадувалася, це дитячий майданчик, який знаходиться напроти нашого основного приміщення, дому молитви. І, як відомо, це досить комфортне місце для батьків. І насправді сюди приходить дуже багато батьків разом зі своїми діточками, і вони проводять час, приходить також молодь із села, і вони тут спілкуються, і справді це досить таке хороше місце. І все ж таки, чим особливий цей майданчик? Чому він приваблює так багато людей?
Ну, я думаю, батьків з дітьми приваблює те, що там є закрита, як мінімум, територія, де дуже багато розваг для дітей. І як батьки можуть відпочити, так і діти. Молодь чим приваблює? Там в нас є також зелена зона, де молодь, неодноразово бачив це на свої очі, приходять, розстеляють пледи, читають книжки, грають в ігри. Також цікаво.
І там, мабуть, є якісь особливі комунікації, які допомагають людям якісно провести час.
Так, так.
А що саме?
Там є освітлення, можна зарядити свої мобільні телефони, є Wi-Fi, є вода. Цим всім можуть користуватися захожі люди, які використовують дитячий майданчик.
Добре, дякую за відповідь на це питання. А ось в церкві в нас всередині є парк, зелена зона, гарні насадження. І моє питання, а що тут особливого відбувається на території внутрішньої церкви?
Ну, як мінімум, як я вже говорив, проходять різні церковні заходи, пікніки, дитячі служіння проходять. Також Зважаючи на наш парк, на нашу зелену територію, неодноразово на рік ми проводимо тут молодіжні з'їзні, обласні, регіональні для молоді.
Угу. Ну, мабуть, не кожна церква може похвалитися такою гарною зеленою зоною, яку насправді має церква Надія. Тому для нас це велике благословення і велике надбання, і ми дуже вдячні всім службам, які працюють і слідкують, щоб трава була пострижена, дерева були пострижені. До речі, в нас є люди, які дуже люблять цю справу. Ось, і їм навіть не потрібно говорити. Вони самі приходять у вільний час і наводять цю всю красу. І ми дуже вдячні тим, хто працює, тому що це насправді не робота одного адміністратора, але це робота багатьох. Тому що ми дбаємо про нашу територію, і ми вважаємо, що церква це має бути осередок краси. Краса має бути не лише в наших душах. Ми про це говоримо, ми про це навчаємо, ми над тим працюємо, але краса має бути і ззовні. Тому ми намагаємося створити цю красу, і з кожним роком на території церкви стає все гарніше і гарніше. Ну і моє, мабуть, останнє питання, яке я хотів би поставити для нашого господарника. Ну, ми розуміємо, що насправді створити всю цю красу це коштує немало грошей. І моє питання, ну а де беруться ресурси?
Ну, насправді, з церковної каси дуже-дуже мало ресурсів використовується для благоустрою нашої території, для обслуговування нашої території, дому молитви і всього іншого, що ми маємо. Є люди, які жертвують на цю справу, не тільки фізично, але й фінансами.
Угу.
Обслуговується техніка, обслуговуються всі будівлі, які ми маємо, обслуговується територія. Це немало ресурсів за рік витрачається на ці речі.
Добре, дякуємо тоді за ці такі короткі, лаконічні, але зрозумілі відповіді. Тому, дорогі друзі, ми сподіваємося, що після нашого саме цього ефіру у вас буде більше розуміння про господарчу частину нашої церкви. І як ви зрозуміли, що церква справді піклується про те, щоб мати хорошу, приємну, комфортну територію.
Щоб створити комфорт і всередині, бо ми насправді маємо і гарний зал, і не один, ми маємо гарні класи, ми маємо приміщення для дітей, ми маємо різнофункціональні приміщення всередині. І ми так само піклуємося над тим, щоб і ззовні нам мати хорошу територію, щоб кожен, хто прийде до нас, чи як той, хто постійно відвідує церкву, чи просто як гість, щоб йому було приємно, і він насолоджувався тою красою, яку нам вдається створити. Тому, дорогі друзі, ми будемо раді вашій присутності. Раптом ви будете проходити повз нашого дому молитву, ви можете зайти, подивитися, ви можете прогулятися, ви можете, особливо коли двері відчинені, в нас є така можливість, є такі часи, коли територія абсолютно відкрита, ви можете провести час разом зі своїми дітками, чи то на майданчику, чи то на парковій зоні нашої церкви, і провести гарно час тут. Ми будемо вам завжди раді. Тому нехай Господь, Він буде з вами, нехай Господь береже усіх нас, особливо в цей важкий час, який ми сьогодні маємо, в час війни. І, можливо, це невеличке дозвілля, воно допоможе нам відпочити душею і подумати про щось важливе, вічне, святе. На цьому ми прощаємося з вами і дякуємо, що ви слухали наш черговий випуск на каналі Церкви Надія.